Єдиний український міністр, який працював за часів чотирьох кабмінів. На своїй посаді він пересидів усіх попередників. В кріслі міністра внутрішніх справ він був аж сім років. Здогадались? Так, мова про Арсена Авакова. Так от, останнім часом Арсен Борисович зник не просто з політики, а й з публічного простору. На це звернула увагу журналістка Наталія Антонюк. Вона написала, що, можливо, екс-міністр-рекордсмен накивав п'ятами з України.
Колишній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зник. Остання згадка про нього. Він вирощує фундук на Закарпатті, офіційно став власником дев'ятисот гектарів плантацій. Інстаграм Авакова мертвий, у Телеграмі останній пост за десяте жовтня. Жодного фото за останній час. Ні з горішками, ні на полях, ні просто на якомусь заході в Україні. Навіть у свій день народження, другого січня, Аваков не подав голос. Хоча, ймовірно, його вже давно немає в нашій країні.
Проте невдовзі Аваков знайшовся. Виявляється, колишній чиновник ще той сомельє, пише рецензії на вина у популярному застосунку Вівіно. Так-так, екс-міністр публікує відгуки про вино.